Пенсіонерів маленька пенсія, тому яка кількість людей сьогодні. Друзі, я просто в шоці. Молоко 36 гривень за літр, але подивіться, яка тут черга стоїть. Вітаю на каналі КИЇВ У КАДРІ. Сьогодні ми вирушаємо на одну з найбільших сільськогосподарських ярмарок міста Києва, яка розташована біля Дарницької площі. Напередодні Нового року запитаємо ціни та дізнаємося, скільки зараз коштують сало, м'ясо, яйця, молоко, овочі та фрукти. Для наших друзів із-за кордону 1 долар зараз коштує 42 гривни 37 копійок, 1 євро 50 гривень. Звертаю вашу увагу, як помітно зросла вартість валюти. Не забувайте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Ваша думка для нас дуже важлива. Бажаємо всім приємного перегляду. Друзі, подивіться, яка черга на ярмарці за яйцями. Я в шоці. Підійдемо, запитаємо, скільки коштують яйця. 67. Є 80, 76, 74. Друзі, приємно здивований. Подивіться, в яких діжечках соленості привозять на ярмарку. 120 гривень томатики, 120 гривень соленості, огірочки і яблучка. Просто вражаючі. Але сам факт діжечки – це просто неперевершено, друзі. Ярмарка Київ. Також на ярмарці з лівої сторони можна побачити маленьку барахолочку. До речі, друзі, дані набори зараз користуються дуже сильно в Європі. Я не знаю, чому там такий бум, але вони коштують реально не одну сотню доларів. Подивіться, які гарні пропозиції. Скринічка, копілка у вигляді будиночку моєї бабусі з такого дерева. Дуже схожа хатинка, і вона до сих пір стоїть. Підкажіть, будь ласка, скільки такий гном Дід Мороз коштує?
Ну, це він коштує 200 гривень.
200 гривень, так? Він веселий?
<laughs> Ну, звичайно.
<laughs> Дуже веселий.
Новий рік скоро.
Так, не за горами, Новий рік. А такий красунчик 100 гривень.
Ну, такий 100 буде.
Ось так, друзі. Можете навіть листівочку придбати, підписати її для своїх рідних та близьких та відправити Укрпоштою і привітати, як раніше, так? Ми вітали листівочками, телеграмами.
Листівочки були, і зараз вони є.
Так. І зараз вони є. Так, ось, будь ласка, пропозиції. Мандаринка 100 гривень. Друзі, пам'ятаю, в дитинстві з батьком постійно займалися соленостями. Отакі кавунчики в трьохлітрову банку солили і взимку дуже-дуже смачна річ. Дуже смачна. Гранатик суперсолодкий, Азербайджан 155, 150 гривень. Шарончик 150 Іспанія, апельсин солодкий 90 гривень. Лимончик 100 гривень. Мандаринчик Іспанія без кісточки 100 гривень.
Ось, будь ласка, домашня продукція. Це 15 гривень кілограм, так? 15 гривень кілограм. Гарбузова каша дуже смачна і корисна. Також можна зелень придбати. І, друзі, ось такі горіхи грецькі.
80 гривень кілограм.
80 гривень за кілограм. Цибулька 15 гривень, домашня. Це людина приїжджає біля Києва, проживає, 15 гривень. Тому, будь ласка, приходьте, вибирайте. Вся продукція свіжа, соленості 120. Киргизька грушка 70 гривень. Цибулька 30-40. Лимончик 120, гранатик 170. Дуже великий вибір молочної продукції. Сири на будь-який смак.
Такой там мужичок или
Ось м'ясні. Добрий день.
Привет.
М'ясні продукції. Тут завжди все свіже, друзі. А саме головне смачне. І пані Вікторія дуже файно обслуговує. Вона молодець, привітна.
Да, дякую.
Добрий день.
Привет.
Радий вас бачити.
Навзаєм.
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні у нас по цінам? Вареночка, підкажіть, будь ласка.
450 телятинка, свинина яловичина рублена є, теж 450.
Так. Телятинка. Ага, скільки? 450. Паштетики.
Паштетик 380 телятинка, 480 качка, зельць 380, ковбаска печена рублена 680, м'яско печене, копчене 680, язики яловичі томлені 950.
Так. Зельць 380, так. А ковбаски? 680, так. 680. Ага. А скажіть, будь ласка, це їх заматують в фольгу для чого? Для того, щоб зберігали свій смак, мабуть, так?
Та ні, це ж вони запікаються зразу так.
А, запікається в фользі.
Звісно.
Нічого собі. А скажіть, сало з чесничком?
Солонина 720.
720. Подивіться, яка смачна річ.
Трошки піднялася ціна.
Так, а ковбаски, будь ласка?
1200 вся вялена.
1200, це а тут асорті, так?
Ковбасочка, так, тут різна є.
Асорті різна, будь ласка, вибір.
Вирізка дуже класна яловича, 850 за кілограм в винному соусі.
800. В винному соусі замочують. Друзі, подивіться, яловичина в винному соусі.
Да.
Дуже смачно виглядає.
Чоловік випив, закусив.
<laughs> Дуже смачно виглядає. Пані Вікторія, гарних продажів, гарного дня.
І вам будьте здорові.
Пока-пока. Кишмиш виноград, солодкий, без кісточки, 120 гривень. Хурма 75. Апельсинчик 95. До речі, друзі, недорого. Подивіться, можна вибрати дуже класний лимон по 95 гривень. Корольок шоколадний, мега смачний, 75 гривень.
Лимончик 60, мандаринчик 70. Ну і, звичайно, передноворічні ялинки в пропозиції на будь-який смак. І маленькі, і великі, і більші, навіть найбільші присутні пропозиції. Грушка 55, 40, імбир 60, томати чері кілограм 50 гривень. Черга стоїть за картопелькою. Смачне українське сало 250 гривень.
Добрий.
Таке по 200.
Оце? А? По 100.
І навіть є сало по 100, якщо дуже тоненьке буде і шкірочка.
А вона ось
М'ясо свіжак 250 гривень, 240. А на шашлик скільки?
320.
320 гривень. Також ніжки, ковбаска свіженька і фарш. На ярмарці дуже крута пропозиція, сало, м'ясо, дуже все свіже і смачне. Приходьте, друзі, вибирайте. Нова почта 251. Пенсіонерів маленька пенсія, тому, друзі, подивіться, жіночка-пенсіонер купляє невеличкий кусочок. Але все ж таки хочеться у будь-якому віці кусок сала посмакувати. Ось так, друзі. На жаль, така ситуація зараз в Україні. Хурма 99,80, мандаринок Ізмір 79,80, корольок 69 і хурма навіть по 39 гривень. До речі, недорого. Гранатик 149, лимончик 119, мандарин Грузія 79,80, помідор черрі 129,80, кабачок 89,80, огірочок 89, перець 189, кабачок по 49 є, і яблучко Флоріно 29,80, Голден 29,80, великий асортимент риби, мойва 230 гривень, скумбрія.
Дуже добра рибка, даю пробувати.
Тут навіть дають пробувати. Дуже смачно пахне, шпротки 290 гривень, салака 200, провісний 215, оселедець 150, кілька тюлька 140, хек молочний 170 і зайчик 230.
Свіжа риба, короп 160, 160, карась 120, більший 140, свіжий, розроблений 180 карасик, судачок 280, пеленгас 190, сом 210, окунь 160, лящ 110, стейк товстолоба 240, стейк сазана 340, стейк судачка 450, 350. На ярмарці навіть тяжко пройти, скільки багато людей. Хурма медова 70, мандаринка 80, ківі 80 гривень, апельсин 90, пекіночка 39, брокколі 99, рожевий томат 165, грибочки 70, молода капуста 49. Передсвяткова ярмарка, друзі, людей неймовірно. Ось напроти червона та біленьке, дуже смачна продукція. Сало. Підкажіть, будь ласка, ціну сала.
300, 350.
300-350 гривень, подивіться.
Тоненьке 200.
Тоненьке 200 гривень.
150.
І навіть є за 150, друзі. Так що я вважаю, що сало недороге. 150 гривень можна придбати, дивіться, навіть з м'ясом. Прошу. А м'яско, будь ласка, підкажіть.
260, 250, 300.
260. Так, 250. 300 гривень. А таке, будь ласка.
330 антрикот, 270 биток, 260.
330, так. 270. 260. Ну, нормальні ціни перед святкові, вважаю. І ніжки, будь ласка.
Будете мене показувати, дружити не буду.
І ніжки.
50 гривень штука.
50 гривень. Так, печіночка в пропозиції. Друзі, 60, так, за кілограм.
70, 60.
Друзі, ароматне м'ясо, свіже. Перед святами, перед Новим роком обов'язково прийдіть. Придбайте кусочок сала. Ось подивіться, яке смачнюще на вигляд. Придбайте кусочок м'яса. Я вважаю, що це буде до святкового столу дуже доречно і смачно. Бажаю всім приємного, приємного
Апетиту.
апетиту. Солодощі житній пряник 100 гривень, крекер 299. Асортимент передсвятковий просто вражає. Вся продукція свіжа, смачна, ароматна. Ціни, будь ласка, є. Горішки 350 гривень, сюрприз 399, сочнички 399. І навіть грибочки в пропозиції.
Добрий день.
Добрий день.
Смачний український хліб. Гарбузовий.
Да.
А то я забуваю весь час.
Щиро вам подякувала і ви приходьте ще.
Підкажіть, будь ласка, ціни на український хліб.
Таке виставили гарбузовий 80.
Запашний, смачний, ароматний. Гарбузовий. 70, так?
80.
80, так.
Житньовий сівковий, це цільнозерновий.
Так.
Ось сюди, бачите, зараз я, ще він в мене не розрізаний, не маю чим.
Цільнозерновий. Ага.
Так, цибулевий 65, житньо-пшеничний 65, гречка 70, бородинський 65, Почаївський, це жито, він 3 дня в формі піднімається, також, як і оцей.
Так. 65. Гречка 70. 65. Такий. Ага. Ага.
Цей 60, а цей, так, 60.
3 дні в формі піднімається. Скільки він коштує? 60 почаївський.
Так, він дуже-дуже хороший.
Цікаво, цікаво. Так, а рулетики з маком, будь ласка.
Пиріг 120.
Пиріг 120 гривень.
Там дуже багато маку, тут вага в нього до кілограма 800 грам. Ну тут дивіться, аж вилазить.
І більша вага маку, так. Дуже клас.
Да, дуже багато маку.
А з творогом?
55 сиром, 55 маком, також один мак.
55. 55 з маком.
Це я розрізала, і щоб розуміли, отаку просто Так, це маленька така, вона 55 гривень, 300 грам булочка вагою.
Ага. Скільки тут маку? 55 гривень. 300 грам булочка, 55 гривень.
Так, ну воно того стоїть.
Ну, це воно того вартує, так. А це що за пиріжечки у нас?
Так, дивіться, це з горохом 40, капусточка 45.
З горохом. 40 гривень, так.
Ну тут тіста почти немає, одна капуста.
45 капусточка. Одна капуста, серйозно?
Я серйозно можу розрізати.
Супер. Я вам вірю, бо...
Бо в мене люди не заберуть половинками, я можу розрізати.
<laughs> А ви знаєте, що мені хочеться? Мені хочеться у вас придбати ось таких смаколиків. Будь ласка, грам 200, 150.
Добренько, є з вишенькою в мене, є з абрикосою, є пломбір, є груша.
А давайте з абрикоскою. А з абрикосочкою, будь ласка. Ага. Давно вже я не бачив яблука ось в таких дерев'яних ящиках. Пам'ятаєте, друзі, в 90-х роках тільки такими і користувалися. Сьогодні жваво на ярмарці. Великий асортимент овочів, фруктів. Ми бачимо кабачок 39,99. Увага, гриби набирає продавець 79,99, огірочки 70, чері 100 гривень. На цьому будемо завершувати нашу прогулянку по сільськогосподарській ярмарці біля Дарницької площі. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!